Дорогі друзі, я хочу вам сьогодні розказати трошки, як канадці опалюють свої хати, як канадці опалюють свої гаражі. І взагалі такої теми взагалі нема ніде в інтернеті. І мені здається, що це буде дуже-дуже цікаво для вас, мої дорогі глядачі. І тому дивіться до кінця, бо я ще вам розповім, скільки це коштує, щоб просто опалити хату при мінус 30 зимою. Вас, напевно, все це дуже-дуже сильно цікавить. І я завжди є тут для того, щоб вам відповідати всі питання і всі запитання, які у вас є про прекрасну країну Канаду. Друзі, хочу вам сказати і нагадати про те, що треба донатити на ЗСУ і допомагати нашим хлопцям. Всі посилання будуть в описі під відео, якщо ви хочете донатити з мого боку. Якщо ви не хочете донатити з мого боку, то донатьте, допомагайте, так як ви продовжуєте, не здавайтеся. Це дуже-дуже важливо допомагати нашим хлопцям, нашим дівчатам, особливо зараз, коли зима, коли холод підходить, їм дуже-дуже сильно потрібна наша підтримка. І також, якщо ви не можете донатити або не можете взагалі якось допомагати, то давайте ставте вподобайки, підтримуйте людей, які це роблять. Це дуже-дуже робить різницю, повірте мені. І ми разом є дуже велика сила, друзі мої. І також я хотів вам сказати, чому вам варто підписуватися на мій канал. По-перше, друзі, я дуже-дуже сильно працюю для того, щоб вам створювати безкоштовний контент, досить часто його створювати. Завжди розповідаю про Канаду зсередини, про правду, так як воно є, ніколи нічого не стараюся приховати. І також дуже багато людей коментують під моїми відео, і це створює такий доступ до такої великої інформації, де кожна людина ділиться своєю власною думкою про своє власне життя і не тільки про Канаду. І я взагалі дуже працюю сильно для вас, я створюю завжди різний цікавий контент. І якщо є якась інформація, і в загальному я дуже-дуже сильно працюю. Дуже важливо підтримати україномовний контент, бо треба просувати нашу українську мову і україномовний контент, щоб його створювати і зміцнювати. І тільки ми разом можемо це все зробити. Якщо ви мене поважаєте, дійсно дуже сильно хочете мене підтримати, і якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, зареєструйтесь, підпишіться, і це мені буде показувати, що ви дійсно вірите в мене. Мені це дуже-дуже приємно, бо бачите, як я стараюся завжди працювати, бо я відчуваю цю підтримку від вас. Якби її не було, я б ніколи би не створив стільки багато відео для вас, друзі мої. А тепер, друзі, ходімо до мого гаражу. Я вам покажу, як я обігріваю свій гараж, коли мені треба щось робити і працювати над своїм автомобілем, або просто в загальному щось робити в своєму гаражі. І потім підемо в хату, я вам покажу, як взагалі працює опалення, головне цілого будинку, мого власного. Друзі, зараз ви в моєму гаражі. Я хочу вам трошки розповісти про цей гараж і перед тим, як ми почнемо говорити про те, як я його опалюю. Я вам зразу скажу, що в мене немає якогось такого, знаєте, обігрівача, який обігріває це приміщення постійно, круглодобово, тому що в мене для цього немає потреби і це дуже дорого коштує, і мені це не потрібно. Я маю, знаєте, таку альтернативу, яку я зараз вам попробую пояснити і розказати. Але подивіться на мій гараж перед тим, як ми це почнемо робити. Тут може влізти фактично два пікапи.
Запросто, або якийсь маленький човен з прицепом. Ну і взагалі дуже таке площа досить така велика. І це, бачите, перед вами така штучка спеціальна, щоб я знав, доки мені під'їжджати, щоб я стіну не вдарив. І тут досить багато місця, особливо якщо одну машину заганяєте, то її можете повністю розібрати і працювати над нею. І деколи потрібно якось себе обігрівати. І зараз я вам попробую показати, як я обігріваю цим обігрівачом ціле це приміщення. І тут, бачите, такий моторчик є спеціальний, який піднімає ці двері вгору завдяки пульті. І таким чином дуже зручно під'їжджаєте, відкриваєте гараж, заїжджаєте. Це, звісно, в всіх країнах таке є. Я просто вже вам показую, як воно, що в мене таке теж є, щоб ви не думали, що я руками піднімаю і відкриваю свій гараж. Так, друзі, мені треба взяти продовжувач, і щоб під'єднати мій обігрівач. І ви, напевно, зараз собі думаєте: Маркіяне, ти на газі обігріваєш гараж, це дуже небезпечно, як це ти робиш? По-перше, друзі, це дуже потужна штукенція. Вона хоч і маленька, але вона досить потужна. Вона має 60 тисяч BTU, і повірте мені, обігріває воно дуже навіть і дуже тепло. Я відкриваю трошки гаражні двері, відкриваю трошки ті двері, роблю малесенький такий протяг, і повірте мені, тут так жарко, що можна працювати при мінус 30 фактично в маленькому светрику, і все буде супер і тіп-топ. Давайте я вам підключу і покажу, як воно працює. Під'єднуємо його, друзі, до продовжувача, звісно. І зразу, бачите, включається вентилятор. Я вам покажу. Включається вентилятор і бачите, маленька така іскра, вона постійно включена. Тобто це для безпеки, це зовсім не є погано. І зараз я включу, відкрию свій балон газовий. Я переважно, друзі, ніколи не тримаю балон газовий в приміщенні. Я просто зараз вам показую. Я переважно його залишаю просто на дворі і протягую, і закриваю просто двері прямо на цей провід. Хочете, друзі, вірити мені чи не хочете мені вірити, але мій гараж нагріється буквально за 15 до 20 хвилин, і тут буде плюс 15, плюс 20 температура, і можна буде робити все, що хочете. Я переважно цей гараж собі нагріваю і потім, знаєте, іду і виключаю це все, і в мене є добрих там півгодини, поки знову не стає так прохолодно, де я собі його включаю. Якщо дуже хотіти, можна вентиляцію завжди лишати гараж відкритий і будете мати взагалі просто ідеальну температуру в гаражі. От так, друзі, я особисто обігріваю свій гараж. А тепер найцікавіше, йдемо, я вам розкажу, як обігрівається цілий будинок зимою в Канаді, бо це дуже-дуже всіх цікавить. Ходімо.
Зараз я вам хочу показати свою механічну таку кімнату цілого будинку. У мене підвал закінчений, і тому в мене така, бачите, гарна кімнатка є, де повністю вся моя електрична панель знаходиться. Якщо мені щось треба, все гарно написано, так як має бути. Якщо мені щось потрібно, де є які світла, все від гаражу, повністю все як має бути, дуже розписано, професійно зроблено. І майже кожен будинок, звісно, має такі електричні панелі. Тут в мене є сигналізація, повністю тут лічильник на воду. І тут є, можна сказати, обігрівач на воду. Завдяки цьому хлопцеві я можу приймати теплий душ, гарячий душ, ванни, і він нагріває воду дуже добре. Звісно, є більші, є менші. Якщо ви, звісно, живете в будинку, то вони більш-менш такого середнього розміру, але ще є більші навіть, ніж ці. І є навіть трошки менші, якщо ви в якійсь меншій квартирі. І він нагріває воду і повністю по всіх цих трубах пускає воду догори. Тут в мене є головний перекрив води. Якщо, не дай Бог, щось би сталося в хаті, то я можу просто перекрити воду таким чином. І це дуже-дуже зручно, але ми сьогодні прийшли заради чого? Ми прийшли заради того, щоб я вам показав оцього мого найкращого друга зимою. Повірте мені, без нього, без цього котла ви ніколи би в житті би не могли би нормально жити в канадській зимі. Тому що в Канаді буває таке, що мінус 40 буває, навіть мінус 45 зимою. І коли ви маєте таку хорошу, як то кажуть, обігрівач такий, то ви будете дуже-дуже щасливі. Як він працює? Він працює на газі, звісно, і потім зразу все це повітря йде повністю звідси вгору і роздувається по всій хаті. І під вікнами знизу з підлоги є такі різні решітки, з яких дує тепле повітря. І я вам покажу сьогодні зараз їх, як вони виглядають, і щоб ви більше зрозуміли, звідки це повітря виходить. Але це дуже-дуже зручно і дуже хорошу роботу вони роблять. Тому дуже важливо завжди перед зимою, майже всі, кожна сім'я завжди дивиться над ними, перевіряє, чи все добре, міняють фільтри, щоб все було тіп-топ, тому що ви не хочете, щоб, не дай Бог, щось таке сталося, бо якщо щось станеться, то ви дуже сильно можете попектися, тому що буквально за пару годин ваша хата буде просто холодна в таких морозах. Якщо, друзі, бути в підвалі, тобто в бейсменті, ми зараз в підвалі в приміщенні, то воно буде дути, звісно, згори, тому що ми зараз внизу. Але зараз ми підемо на гору, я вам покажу, як воно виглядає з підлоги, тому що це дуже важливо. Це дуже хороша система, вона зовсім не дуже не шумна і дуже працює ефективно і завжди підтримує температуру таку, яку ви настроїте на комп'ютері, якому я вам також зараз покажу. Перед вами є комп'ютер, який регулює температуру в моїй хаті. Бачите, зараз тут показує годину, субота, 4 число, 4 листопада. Якщо я хочу, я можу підкрутити температуру от зараз до 22 градусів. Я зараз включу до 23 градусів, щоб просто вам показати, як воно працює, як воно все дує, як воно включається. І це дуже-дуже зручна штукенція.
Чуєте, друзі, воно зараз починає включатися. Зараз я вам покажу. Бачите, друзі, як ця система працює. Я вам спеціально відкрив решітку. Зараз я підкрутив температуру на пару градусів, зразу пішов газ, запал, і воно дуже потужно зараз нагріває і буде дути все повітря по всій хаті. Це дуже така цікава система, і дуже важливо, щоб це все працювало з найкращого боку просто. І кожен будинок, кожна квартира фактично в Канаді має такі на газ котли. Також використовують ще електричні такі котли в деяких провінціях канадських, але вони не такі популярні, як ці. Це найбільш популярна система, як обігрівати свою хату чи квартиру в Канаді. Друзі, бачите, перед вами така решітка, з якої дує дуже тепле зараз повітря. Але це гарне тепле повітря. Воно зовсім не пече, але воно дуже таке тепленьке, гарне. І всі ці решітки знаходяться біля вікон, біля дверей, всюди по хаті, на першому, на другому поверсі. Воно все йде з підлоги, просто, як ви бачите, так от з середини. І дуже ефективно нагріває хату і тримає хату завжди в теплі при любій температурі на дворі. Це дуже класно, дуже зручно. І якщо вам дуже швидко треба нагріти хату, то ви досить швидко можете підняти температуру від 20 градусів до 25. І якщо навіть ви, не дай Бог, захворіли, ви хочете просто почуватися більш комфортніше в хаті, ви можете навіть обійтися без ковдри і спати під простинькою цілу зиму, коли на дворі мінус 30. Це дуже класно, дуже суперово, мені це дуже сильно подобається. Друзі, тепер хочу вам розказати, скільки коштує прогріти, наприклад, цілу хату, трьохповерхову хату, фактично, зимою тут в Канаді. Якщо це літом, то ви десь будете платити від 50 до 60 доларів за газ, тобто все рівно буде стала ціна. Якщо це зима, на дворі холодно і переважно зимою завжди опалення працює, ніколи його не виключається, тому що воно дуже-дуже потрібне, то ви будете дивитися на ціну 150 до 220 доларів. Залежить від місця, залежить від температури, залежить, якщо ви дуже сильно підкрутите тепло, чи ви будете трошки тримати, знаєте, під 20 до 22 градуси. Тобто отакі то ціни. Тобто ціни не є такі дуже дешеві і не є дуже так погані теж. Залежить все від того, який ваш, звісно, дохід і скільки ви можете собі дозволити. Але так, щоб ви більш-менш для себе прикинули, думаю, що це дуже цікава інформація. А я буду на цьому закінчити цей відеоролик. Бажаю вам всього самого найкращого. Надіюсь, що відеоролик вийшов цікавим. І побачимося дуже скоро в наступних моїх відео з вами.